Читаємо про жінку, про те, що вона зробила, коли прийшла і омила Ісуса Христа ноги алавастровим маслом. Це дуже цінна і дорога олія. Ну, перекласти на наші гроші – це дуже, дуже великий дійсно скарб, а тоді взагалі це було цілий спадок, стан. Але вона прийшла і злила цю олію на ноги Христа. Ученики не зрозуміли цю подію, взагалі, що тоді було. Вони сказали, навіщо така розтрата? Можна було дійсно продати ці, цю е, олію і взяти гроші, виручені гроші, там роздати убогим, тобто на благодійність. І що Христос сказав? Христос сказав, що бідних завжди маєте з собою, а мене не завжди. І кожен раз, де буде проповідувана Євангелія, те, що зробила ця жінка, буде розказано. Ми ж читаємо Євангеліє і навіть часто не задумуємося, чому Господь так сказав. Чому для нього це так було важливо, і важливо було для апостолів, які кожен в своєму Євангелії відмітив це, цю подію. Жінка віддала дорогоцінніше Христу. Ну, для нас це, ну, скажімо так, скажуть, молодець. Що можна сказати? Не у всіх є можливість. Хтось скаже, ну, пожертвувала на Христа багато. Так все ж таки, чого Христос акцентував увагу, даючи е, навіть заповідь своїм ученикам, щоб вони, де не проповідувалось було Євангеліє, розказували про цю подію. Що в цьому таке? Що в цьому особливого? Особливо дуже просте. Вона віддала Христу не просто найдорожче, а найкраще. А ось тут уже цікавий момент. А ми віддаємо Христу найкраще? Якось мене запитав один наш парафіянин разом з парафіянкою. Чого ви, отець, купуєте таку дорогу, дорогу фарбу? Можна ж дешевше купити. Бо я подивився, вона дуже дорога. Можна. Але це ж дім Божий, де звершується божественна літургія, де самі невидимі сили, ангели сходять з неба, де сам Христос присутній під час перетворення хліба і вина в його кров і тіло. Як же можна економити Ідучи до Христа. А давайте задумаємося про панихиду. Тут нещодавно було і зараз буде. Що ми приносимо на панихиду? Коли інколи роздивляєшся те, що несуть люди, жахаєшся. Ну, жахаєшся тому, що люди несуть в церкву найгірше. Просрочені продукти, негідну крупу, зацвілий хліб. Тобто те, що вдома пропало, те, що треба викинути, вони несуть до храму. Навіть не задумуючись про те, що вони несуть не просто до храму, вони несуть в пам'ять своїх близьких, показуючи таким чином свою, в кавичках, до них любов. От за маму хай помоляться на, на запліснілому хлібі. Дуже добре, правда звучить? Але це правда. Це правда. Люди приходять до храму і беруть найдешевшу свічечку. Я колись я роз... побачив випадково. Ніколи не підглядаю за це. Але людина, коли розвернула свій портмоне, воно таке було так важко з... сходилося від дуже великих купюр, великої кількості. Але там було таке маленьке відділення з дріб'язком. Ось ця людина перевернула, витрусила дріб'язочок і купила саму дешеву свічечку. Ні, це не жадність. Це нерозуміння того, де людина знаходиться, куди людина йде. Людина йде до Христа, і їй шкода. При цьому тому вона просить у нього: Господи, поможи, Господи, спаси, Господи, захисти. А як просити, коли ти зневажаєш Христа? Ти жалієш для нього те, що тобі Він же і дав, можливість мати. Ми не задумуємося над цим ніколи. До речі, ця подія з цією жінкою з маслом, яка вона злила на ноги Христа, стала поштовхом, останнім поштовхом для Іуди зрадити його. Він настільки обурився, що який великий статок просто взяли і злили на ноги. Він зневажав Христа, тому що для нього Бог був гроші. А для нас хто Бог?
А для нас то Бог. Да, ми тут не такі багаті, щоб мати стільки статку і злити Христу на ноги. Алавастрове масло. Але з того, що Христос дає нам, що ми віддаємо Йому, що ми несемо Йому, що ми показуємо Йому. Зараз дуже модно казати, в храм можна заход-, заходити як попало. Он на пляжі побу-, побула, і в купальнику можна в храму заходити. Навіщо в хустках? Навіщо, навіщо ходити в храм в святковій одязі? Можна ж купити, купити будь-який. А чого я з храму побіжу на базар? Навіщо мені святковий одяг? Навіщо мені та неділя? Ви знаєте, серце зжимається від болю за наших людей.